Буде тепло, світло і безпечно, запевнили жителів Сумщини. Принаймні, усі для цього готові працювати. На Сумській колегії заслухали доповіді начальників комунального господарства та міліції. Говорили спочатку про досягнення та успіхи.
В поточному році кількість зареєстрованих на території Сумської області кримінальних правопорушень зменшилась на 19%.
Начальник обласного управління міліції звітує впевнено, кількість злочинів зменшилася, профілактика проводиться регулярно.
На постійній основі вживається комплекс заходів, спрямованих на протидію наркотизації населення регіону. У 2013 році проведено низку оперативно-профілактичних відпрацювань. Хочу зазначити, що міліція Сумщини має достатній потенціал для виконання покладених на неї завдань та завжди відкрита до співпраці з іншими органами влади і громадськістю.
Проблема дитячої злочинності на контролі у відділі освіти. Краща профілактика – заповнення вільного часу підлітків корисним заняттям.
Робота по охопленню дітей навчанням. Відсоток охоплення дітей шкільного віку навчання складає сьогодні по області 99,9. Наступним напрямком нашої діяльності є це організація змістовного цікавого дозвілля наших дітей.
І ще кілька злободенних проблем. Губернатор вкотре нагадує, як було раніше, уже не вийде.
Основною проблемою, яка залишається в країні, це проблема корупції. Корупція при закупівлях, при тендерних закупівлях, при безтендерному закупівлі товарів і послуг.
Боротися з нею очільник області планує шляхом оприлюднення в онлайн-режимі вартості усіх державних закупівель. Та це колись у майбутньому, а вже сьогодні не вистачає, як завжди, коштів. У першу чергу на комунальні послуги. Не встигли накопичені борги погасити, а ціни знову зростають. Добре, хоч субсидії ніхто не відміняв.
Тобто родини, які будуть отримати цю компенсацію, вони не відчують цього подорожання і вони будуть платити, скажімо так, по тих цінах і ті суми, які платили до подорожання житлово-комунальних послуг.
Головне питання обласної колегії – навчитися економити на енергоносіях. Надмірна залежність від природного газу створює чимало перепон для промисловості та в цілому гальмує розвиток.
І це питання енергозбереження. Воно так у нас називається в нашому обіході, в роботі енергозбереження, але на державному рівні це називається енергетична безпека.
Убезпечити себе має на меті кожен структурний підрозділ облдержадміністрації. Володимир Шульга наполягає на своєчасній підготовці на енергозбереженні.
Щоб не було так, що вересень прийде тоді, коли його ніхто не чекав. Тобто зараз дуже, дуже уважно і дуже, знаєте, навіть вибірково попрацюйте.
Свої програми пропонують по черзі представники житлово-комунального господарства, освітньої галузі та медицини. Наскільки вони ефективні, дізнаємося на початку опалювального періоду.